Кадрові зміни. Освітяни області отримали нового керівника. Нею стала Вікторія Гробова. Про плани нової очільниці далі.
Департамент освіти і науки отримав нову очільницю. На апаратній нараді при голові облдержадміністрації представили нового керівника департаменту освіти і науки облдержадміністрації.
Розпорядженням голови Сумської обласної державної адміністрації на посаду директора департаменту освіти і науки Сумської облдержадміністрації з шостого червня цього року призначена Гробова Вікторія Павлівна. Прошу вітати.
Гробова Вікторія Павлівна має повну вищу освіту. Сумський державний педагогічний інститут імені Макаренка. В дві тисячі другому році закінчила Національний університет внутрішніх справ. До призначення працювала заступником директора Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Має науковий ступінь доктора юридичних наук, є професором кафедри юридичних дисциплін. Відзначена нагрудним знаком Петро Могила Міністерства освіти і науки України, почесною грамотою Міністерства освіти і науки України, відзнакою Ем Ве Ес України за сприяння органам внутрішніх справ України.
Що нам треба буде організувати навчальний процес відповідно до реформування початкової школи. Треба буде організувати новітні освітні простори у опорних школах або визначених школах, які визначені. Це і питання і професійно-технічної освіти, тобто дуже багато на сьогодні питань, і інтернати, і інтернат, який щойно створений, Барса.
Колишня очільниця Департаменту освіти і науки Сумської облдержадміністрації Олена Попова пробула на посаді з травня дві тисячі чотирнадцятого року, тепер буде виконувати обов'язки заступниці директора департаменту. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат, новини С Т С.